Україна бореться за свободу, Росія – за рабство. Тому ми обов'язково вистоїмо в цій війні і доведемо всьому світу, що українці – незламна нація. І з вами Кременчуцькі новини. Про найголовніші події міста дізнавайтесь у нашій програмі. Кременчуцька тероборона отримала термінали Starlink для забезпечення стабільного зв'язку на передовій. Технології змінюють хід війни, і такі ініціативи допомагають нашим захисникам ефективніше виконувати завдання. Більше у наступному сюжеті.
У сучасній війні якісний зв'язок є не менш важливим, ніж зброя чи техніка. На передовій військові потребують стабільного інтернету для координації дій, управління дронами та передачі розвідданих. Саме тому Кременчук передав бійцям нашої тероборони старлінки, які забезпечать надійний доступ до мережі навіть у віддалених або пошкоджених районах.
Сьогодні передаємо нашим тероборонівцям обладнання, яке необхідне вкрай для забезпечення зв'язку, для координації, для безпеки. Це мобільні старлінки для того, щоб хлопці мали надійний зв'язок і мали можливість керувати своїми дронами, керувати підрозділами, мало командування можливість нашої тероборони.
Віталій Олексійович, ми дякуємо і вам за надану допомогу, тому що якісний зв'язок – це запорука успішному виконанню завдань.
У сучасній війні швидкість і надійність комунікації можуть визначати успіх операцій, а супутниковий інтернет допомагає ЗСУ залишатися на крок попереду ворога. Технології змінюють хід бойових дій, і старлінки – один із ключових елементів цієї трансформації. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
СБУ спільно з Нацполіцією викрили двох мешканців Полтавщини, які співпрацювали з РФ та організовували фейкові мінування на території України. Тепер їм загрожує позбавлення волі строком на 15 років. Увага на екран.
Служба безпеки і Національна поліція затримала на Полтавщині двох місцевих мешканців, які сприяли окупантам у проведенні підривної діяльності проти України. Фігуранти встановили спеціальне телекомунікаційне обладнання, яке рашисти використовували для фейкових мінувань об'єктів соціальної та критичної інфраструктури на території України. За матеріалами справи, чоловіки на замовлення представників РФ встановили апаратуру, яка за допомогою спеціального обладнання та програмного забезпечення дозволяла представникам країни-агресора підміняти номери телефонів під час дзвінків. Таким чином, окупанти повідомляли правоохоронців про фейкові мінування торгових центрів та адміністративних будівель, нібито від імені наших громадян.
Наразі чоловікам повідомлено про підозру у несанкціонованому втручанні в роботу електронних комунікаційних мереж, що призвело до підробки інформації та порушення встановленого порядку маршрутизації, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час дії воєнного стану. Це частина 5 статті 361 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності винних осіб. Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Усі, хто грабував українську економіку, руйнував підприємства та знищував робочі місця, постануть перед судом народу. Вже скоро біглому олігарху Костянтину Жеваго доведеться відповідати не в закордонних судах, а перед власною країною. Детальніше вже за мить.
Настав час для справедливості, і вона торкнеться кожного, зокрема і зрадника України олігарха-втікача Костянтина Жеваго та його підконтрольних ляльок. Його тіньовий вплив, побудований на корупції, махінаціях і зраді інтересів українського народу, добігає кінця. Жеваго довго ховався за кордоном, уникаючи відповідальності. Але немає такого сховку, який зміг би врятувати його від неминучого правосуддя. Працівники Державного бюро розслідування у плідній співпраці із Національним агентством України з питань виявлення, розшуку та управління активами та компетентними органами іноземних держав продовжують вживати активних та дієвих заходів щодо повернення в користування державі майна, яке належить Жеваго. Йдеться про активи, які мають суттєвий вплив на діяльність компаній групи «Феррекспо».
У березні 2025 року за ініціативою Державного бюро розслідувань вже виявлене майно олігарха-втікача було передано до АРМА. Воно було арештоване у межах розслідування ДБР за підозрою олігарха та його спільників у розтраті 113 мільйонів доларів США із банку «Фінанси та кредит».
Зазначимо, що 28 лютого цього року Печерський районний суд міста Києва задовольнив клопотання прокурора Офісу Генерального прокурора про передачу до АРМА корпоративних прав 16 підприємств, які входять в групу «Феррекспо» зі сфери впливу олігарха-втікача. Серед них і 49,5% статутного капіталу ПРАТ «Полтавське ГЗК».
У ДБР сподіваються, що фахівці АРМА у найкоротші терміни завершать роботу з виконання ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 28 лютого 2025 року про передачу до АРМА корпоративних прав цих 16 підприємств.
Кременчуцька громада добре пам'ятає, як Жеваго виводив мільярди, як тисячі людей залишились без роботи, як він зраджував власну державу, намагаючись купити собі безкарність. Але час змін настав. Хоч би як біглий олігарх намагався уникнути відповідальності, справедливість невідворотна. І кожен, хто став співучасником його злочинів, понесе покарання разом із своїм господарем. Це стосується і тих самих, хто в масці Джокера, і славнозвісних псевдонезалежних ЗМІ, які є немов ручними ляльками проросійського втікача. Час розплати настав. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні працівники Національної поліції Кременчука під час вже традиційної донації крові продемонстрували щире бажання допомогти. Як це було, бачили наживо наші журналісти.
Сьогодні зранку у Кременчуцькій обласній станції переливання крові як ніколи людно. Звичайні громадяни, працівники підприємств, Національна поліція Кременчука та навіть вихованці Кременчуцького льотного коледжу прийшли організованими групами, аби здати кров.
Хочу дуже подякувати і працівникам Національної поліції, і в їх лиці всіх тих людей, які реагують на ті наші прохання, заклики прийти до нас і здати кров. Сподіваюся, що і інші колективи, дивлячись наші репортажі, враховуючи досвід інших колективів, будуть звертатися до нас і не будуть байдужими наші мешканці міста, будуть приходити і здавати кров.
Варто відмітити, що працівники Національної поліції Кременчука на постійній основі займаються донацією крові. Завжди відгукуються на заклик, адже розуміють, наскільки це важливо.
Вирішила, що треба здавати кров, тому що, по-перше, з нашої ситуації в країні крові потребують дуже багато людей, військові, дітки. Кожен з нас може здати крові, врятувати якнайменше то дві людини.
Кров здаю не вперше. Перший раз здавала в Донецькій області, потім здавала в Дніпропетровській області. Сьогодні тут перший раз. Тут дуже подобається і взагалі вирішила здавати, бо це вкрай необхідно наразі в наш час.
Кожна донація крові може врятувати не одне, а відразу два житті. Тож у Кременчуцькій обласній станції переливання крові закликають брати приклад з представників поліції та долучатися до доброї справи.
Для того, щоб ми мали резерви, нам потрібні донори. Тому всім донорам величезна подяка. Очікуємо, як завжди, потреба є в абсолютно усіх групах крові. Війна триває, ми бачимо, як активно ворог атакує наші міста. Ми бачимо, яка кількість є постраждалих. Ми бачимо, що потреба, на жаль, не зменшується ні для потреб Збройних сил, ні для наших рятувальників, ні для наших цивільних мешканців. Тому ми будемо дуже-дуже вдячні кожному, хто зможе допомогти.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Основні виклики, з якими стикаються у Кременчуці, пов'язані з благоустроєм, архітектурою, станом земельних ділянок, розглянули сьогодні під час засідання депутатської комісії. Детальніше далі у сюжеті.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко, Микола Бокован та Василь Волошин. Головував Сергій Порчерян. Розпочалося засідання вже традиційно з перевірки доручень.
А доручення у нас було основне це те, що стосується всіх недобудов в нашому місті, по яким наша комісія ініціювала навести все ж таки лад, да? Для того, щоб більш-менш Все це, вся господарська діяльність здійснювалася в рамках закону.
Це питання дуже гостро стоїть на контролі комісії, тож було прийнято рішення про узгодження дій усіма відповідними службами.
Якщо заперечень нема, ми зустрічаємося, проводимо комісію. До цього часу в робочому порядку відділи управління, які відповідають за ці питання, домовтесь, щоб ви нам чітко доповіли по всіх питаннях. Ви повинні сказати, я так зрозумів на сьогодні, що всі важелі, і я на сесії це говорив, є у комунальних служб відповідних, тільки треба скоординувати правильну дію.
Надалі члени комісії перейшли безпосередньо до розгляду питань. Перший блок питань стосувався прав власності на земельні ділянки, зокрема щодо припинення права на користування та передачу земельних ділянок у власність громадян. Наступна частина розглянутих під час засідання комісії питань стосувалася продовження термінів оренди муніципальної землі громадянам та підприємствам. Варто зазначити, що члени комісії акцентували увагу на тому, що комерційні приміщення за законом повинні мати пандус або ж підйомник для доступу до приміщення осіб з інвалідністю. Тож тим приміщенням, які не відповідали вимогам, оренду продовжували лише на рік.
Не облаштований пандус, тому а тут можливо зробити. Ну, нема таких практично місць, де неможливо, тому на рік.
Також у питанні продовження громадянам оренди комунальної землі жвавому обговоренню піддалася проблема відсутності паркану на ділянках, де триває будівництво.
А було б гарно, щоб нам сказали, дивіться, стосовно відсутності огорожі, звернули увагу, позиція власника така, що немає грошей, робити не буду, чи там збудую в наступному місяці. Стосовно там прибирання сміття, там бачите, все ж таки побутове сміття проглядається біля цього віконця. Прибере до сесії, сказав, все зробить, буде порядок. Але ж ми маємо зрозуміти, що по цьому об'єкту вже є зауваження згідно закону.
Усі напрацювання сьогоднішнього засідання комісії будуть передані на розгляд найближчої сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У заступника міського голови Кременчука Івана Москалика відбувся особистий прийом громадян. Про те, які питання розглядались, детальніше розкажуть наші журналісти.
Міський голова Кременчука та його заступники регулярно проводять особисті прийоми громадян у різних районах міста, аби розуміти наявні проблеми та шукати шляхи їх вирішень. Цього разу прийом проводив заступник міського голови Іван Москалик. Більшість громадян прийшли з особистими питаннями. Проте відкрито постало питання про встановлення піднесеного пішохідного переходу, адже впритул до будинку розташована дорога з активним рухом транспорту.
Будинок, біля якого ми просили, дуже просили поставити поліцейського, у них з під'їзду виходить все на проїжджу частину.
Пропозиція по піднесеному пішохідному переходу. Якщо все в силі, я готовий зустрітися з вами з патрулькою тут на місці і проговоримо.
Ми також звернулись до заступника із запитанням про те, які заходи будуть впроваджені під час проведення тримісячника чистоти.
З 10 березня у нас офіційно в місті Кременчуці розпочався стандартний весняний тримісячник. Ми знаємо, що Великдень в цьому році 20 квітня. День міста перенесений вже в цьому році, буде вперше його Відзначати в травні місяці. Тобто завдання всіх комунальників, і я вважаю, що не лише комунальників, зробити до травня місяця наше місто чистим, охайним, прочепурити його, вимести, викрасити, висадити по можливості всі ті квіти, які виростуть благоустрій Кременчука на своїх ділянках.
Усі питання, які надійшли до заступника міського голови Кременчука Івана Москалика, будуть розглянуті та надалі будуть впроваджені всі можливі заходи для їх вирішення. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Іноді питання, поставлені журналістами незалежних ЗМІ чиновникам, сприяють розкриттю важливих тем, але частіше вони стають лише інструментом маніпуляцій та задоволення особистих інтересів. Про що йде мова, дізнайтесь у наступному сюжеті.
Для журналістів так званих незалежних ЗМІ міста вже стало традицією ставити чиновникам запитання під час особистих прийомів громадян, відповіді на які згодом можна подати у вигідному для себе світлі. Одним із таких журналістів є Олег Булашев, головний редактор Кременчуцької газети, який постійно намагається здаватися об'єктивним і нейтральним. Але насправді його поведінка викликає чимало запитань і сумнівів щодо його професійної доброчесності.
З кожним разом питання все цікавіші і цікавіші, нам вже не терпиться просто.
Можливо, ви буде сьогодні цікаве питання. Ну, у кожного цікаве своє.
І дійсно, пане Олеже, у кожного своє цікаве. Та як вже стало зрозуміло, на прийом до заступниці міського голови Ольги Усанової ви готувалися завзято, адже ваші запитання стосувалися не лише актуальних проблем міста, а й, зокрема, обробки яблук, полуниці чи картоплі від шкідників. Чи була це особиста зацікавленість у врожаї, чи чергова спроба дискредитувати чиновницю, тиснучи на неї та шукаючи найменші невідповідності в її діяльності? Та серед цих запитань пролунало ще одне – про військовозобов'язаність Ольги Усанової.
Скажіть, будь ласка, ви є військовозобов'язаною особою, чи ви не військовозобов'язана, бо ви навчались в медичному закладі?
Цього питання також немає в переліку, так само готуйте.
Так я що, не можу задати того питання, що немає переліку? Ви не знаєте відповіді?
І тут варто зазначити, що таке питання з ваших вуст прозвучало доволі дивно, адже ви закінчили льотний коледж і формально є військовозобов'язаним, проте водночас не доєднуєтеся до лав Збройних сил України, поводите себе досить зухвало та прикриваєтеся тим, що ваше запитання нібито цікавить Кременчуцьку громаду.
Ви прийшли до мене на прийом з ваших особистих питань.
Ну, це питання, яке мене турбує як громадянина міста Кременчука.
Це питання не є вашим особистим питанням, тому, будь ласка, ви можете звернутися або з письмовим зверненням, і ми вам надамо відповідь офіційно, або підготувати його на наступний раз.
Да. Угу. Тобто зараз ви не знаєте, що відповісти мені.
У цій ситуації постає зустрічне питання. Олеже, чи зможете ви пояснити своє право на відстрочку? Адже навіть якщо ви не закінчували військову кафедру і не отримували звання офіцера запасу, то за віком, варто нагадати, підпадаєте під мобілізацію.
Чи можлива відповідь щодо вашої недоторканості криється у співпраці з олігархом-втікачем Костянтином Жеваго, репутацію якого ви активно намагаєтесь вибілити у матеріалах Кременчуцької газети? Це не журналістика, а політика, прихована за обгорткою новин. Чи можна довіряти людині, яка сама уникає відповідальності, але водночас прагне маніпулювати громадською думкою? Тож питання залишається відкритим. Чи не занадто високу ціну платить суспільство за діяльність так званих незалежних медіа, які керуються виключно інтересами своїх спонсорів, а не громади? Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чи кожен з нас знає, що таке епілепсія і як можна допомогти у випадку, якщо поруч у людини стався напад? На ці та інші питання дізнавались відповіді наші журналісти. Увага на екран.
Тема епілепсії дуже актуальна, однак в Україні багато хто не знає усіх тонкощів. Тож Кременчуцькі новини поспілкувалися з фахівцями, аби з'ясувати усі особливості даної хвороби та посприяти підвищенню обізнаності про епілепсію.
Насправді це виглядає як коротке замикання електрики в головному мозку людини. Епілепсію не можна заразитися. Епілепсія, якщо так грубо сказати, можна її поділити на два напрямки. Перше – це зумовлено генетичними чинниками, тобто якоюсь біологією самої людини, її обміном речовин, зміною гормонального фону, таке інше, або набута. І набута зараз під час війни дуже актуальне питання.
За даними ВООЗ, в Україні хворий на епілепсію кожен 25-й, тобто не менше 1 мільйона українців.
Загалом в епілепсії існує близько 80 видів, і кожен з них проявляється, і самі напади виглядають по-різному, і наслідки цього теж виглядають по-різному. Тому ну, як це може виглядати? Це може виглядати від повного такого затемнення і падіння людини до, наприклад, просто посіпування ока або перебирання пуговиць у себе там на одязі. Напади бувають дуже різні, у багатьох вони відбуваються вночі під час сну.
Наразі в Україні діє лише одна громадська організація, яка активно займається даною тематикою на локальному та державному рівні. Її назва «Епіпросвіта».
Епіпросвіта діє на території всієї України, а також допомагаємо тим українським сім'ям, які є за кордоном. Звернутися до нас дуже просто. У нас на сайті, прямо на головній, є кнопка «Звернутися за допомогою». Ви пишете нам свій запит, і ми протягом дня-двох зв'язуємося і допомагаємо вам. Допомога від нас повністю безоплатна. Ми консультуємо, або, якщо вам потрібна фінансова допомога, намагаємося закрити теж це питання, шукаємо донорів або відкриваємо збори.
Якщо ви стали свідком нападу, треба розуміти, як можна допомогти епілептику та що навпаки не варто робити. До прикладу, не варто засовувати до рота людини будь-які предмети або ж стримувати її рухи силою.
Можна забезпечити людині безпеку, якщо вона там впала.
Тобто, якщо це школа, розсунути парти, якщо це в вагоні потягу, обкласти подушками гострі кути купе. Якщо це на вулиці, просто теж максимально її посунути, щоб вона не билася головою об зупинку або що. Покласти набік людину, щоб слина могла вільно витікати, і згорнути куртку або рюкзак, покласти під голову, щоб людина не билась головою.
За статистикою, 80% осіб з епілепсією не мають ускладнень, якщо вчасно діагностували захворювання, пройшли якісну терапію та мають доступні ліки. Тож дуже важливо, аби тема епілепсії постійно обговорювалася у соціумі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука сьогодні відбувся одноденний табір для дітей, який організували учасники Кременчуцької академії волонтерства. Це не лише день веселощів і нових знайомств для малечі, а й важлива практика для молодих волонтерів, які вчаться працювати з дітьми та організовувати заходи. Як все було, дивіться вже за мить. Сьогодні у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся особливий захід – одноденний табір для дітей, організований учасниками Кременчуцької академії волонтерства. Це унікальна можливість для молодих волонтерів застосувати набуті знання на практиці та отримати безцінний досвід у роботі з дітьми.
Сьогодні у нас продовжується програма Кременчуцька академія волонтерства. Вона вже добігає до кінця. Учасники отримали неймовірну кількість корисних знань, і зараз вони вже з цими знаннями реалізують свої власні волонтерські заходи. І саме сьогодні це парламент кемп, робота з дітками. У нас було неймовірна кількість бажаючих, що ми навіть набрали дві групи, і завтра ми будемо також створювати парламент кемп з іншою програмою, з іншими дітками, і це дуже корисний і цікавий досвід.
Для учасників Академії волонтерства це не лише можливість зробити добру справу, а й важливий етап навчання. Вони вчаться працювати з дітьми, організовувати заходи, відповідати за їхню безпеку та створювати атмосферу радості і довіри.
Сьогоднішній день мене спонукав більш взаємодіяти з дітьми та більш робити таких ініціатив. В академії волонтерства я більше дізналася про волонтерство, про різні їхні галузі. Велике дякую організаторам за цей дуже крутий проект. Мені дуже подобається бути одним із волонтером в цьому проєкті.
Протягом дня у малечі була насичена програма: цікаві ігри, творчі майстер-класи, інтерактивні заняття та дружнє спілкування. Майбутні волонтери підготували безліч розваг, спрямованих на розвиток командної роботи, креативності та комунікативних навичок.
Мені дуже сьогодні сподобалося. Ми малювали, робили попуг з фетра, їли, гралися. Я б хотіла сюди ще приходити. Тут дуже весело та прикольно.
Я знайшов тут собі дуже багато друзів, тут дуже гарна атмосфера і дуже гарні Преподаватели.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. Виставка, яка відкрилась сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, дає кременчужанам унікальну можливість познайомитися з творчістю Олени Оглезнєвої, майстрині, чиї ляльки стали справжніми витворами мистецтва. Що саме особливого у роботах цієї жінки, дізнавайтесь вже за мить.
Олена Оглезнєва – талановита майстриня, чиї роботи не залишають байдужими ані поціновувачів мистецтва, ані випадкових відвідувачів виставок. Її унікальні ляльки, створені з полімерної глини, вражають реалістичністю, витонченістю та глибиною образів. Тепер кожен має можливість побачити ці справжні витвори мистецтва на новій виставці у Кременчуцькому краєзнавчому музеї.
Це дуже цікава робота, вона надихає, дає спокій. Це такий окремий сегмент мого життя. Коли робиш ляльку, то ти одразу і скульптор, і перукар, і кравчиня, і художник, розмальовуючи лиця.
Ляльки Олени Оглезнєвої зачаровують не лише своєю зовнішністю, а й тим, що в них вкладено душу. Вони можуть бути загадковими, грайливими, меланхолійними чи навіть драматичними, проте завжди залишаються живими у своїй нерухомості. Це не просто авторські вироби, це мистецтво, що говорить мовою пластики, кольору та виразних деталей.
Ці ляльки всі за 10 років. Одна лялька робиться приблизно від місяця до 3 місяців. Основа – це полімерна глина. Полімерна глина, вона є самозастигаюча і незапікаема. Тіло – це металевий каркас, синтепон, ну і далі вже одяг.
Можливо, для когось ці ляльки стануть відкриттям, для інших – джерелом натхнення. Але без сумніву, кожен, хто завітає на виставку, відчує, що перед ним не просто фігури з глини, а справжні маленькі історії, створені з любов'ю та майстерністю. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Ваші героїчні вчинки назавжди будуть закарбовані на сторінках нашої історії. Слава Україні та її героям!